Попри те, що День пам'яті і примирення в Україні офіційно відзначають уперше, влада Рівного уже кілька років поспіль саме 8 травня на пагорбі слави вшановує полеглих у боротьбі з нацизмом, кажуть міські посадовці.
Традиційно вже за день до 9 травня, навіть без цих указів, ми завжди зустрічалися на цьому місці. Власне кажучи, для цього ми тут завжди наводили порядок до цього дня. Тут діти і я вітаємо ветеранів, але в цьому році трошки розширили коло, кого ми вітаємо. Бачите, прийшли афганці, бійці АТО.
З ініціативи міської влади у переддень 70-річчя перемоги до уже звичних покладання квітів і зустрічей з ветеранами додається нова традиція. Представникам трьох поколінь, кожен з яких пройшов свою війну, доручають висадити 70 символічних кущів калини. Андрій Моїсеєнко, який у 1944-му визволяв Рівне, нинішню акцію називає єднанням поколінь.
Мне приятно, что я нахожусь с людьми и с такими людьми, которые поддерживают наши общие идеи. И на этом мы держимся. Это большое дело для жизни.
91-річний Андрій Моїсеєнко – один із небагатьох фронтовиків радянсько-німецької війни, якому здоров'я дозволило прийти і посадити символічний кущ. Міська влада інформує, що нині у Рівному проживає 256 безпосередніх учасників тогочасних баталій.
Ми останні, хто ще можемо привітати ветеранів. Пройде зовсім небагато часу і не буде кого вітати. Тому треба використати цей момент, щоб ці люди відчули, що ми їм дорожимо, що вони для нас дуже важливі.
Афганці називають себе наступниками воїнів Другої світової війни. Проте, кажуть, навіть гадки не мали, що їхні сини переймуть цю трагічну естафету.
Я насамперед думав, що от ми, ветерани, які пройшли Афганістан, будемо вже останніми ветеранами в нашій країні. І не могли в головах вложити, що в 21 столітті в центрі Європи може розгорітися справжня війна. На жаль, через 70 років знову гримлять постріли, знову гинуть люди і гинуть найкращі люди.
Нещодавно під тими обстрілами був і боєць із позивним «Бродяга». Приїхав у відпустку і разом із побратимами у мирному Рівному долучився до висадження калинової алеї. Переконаний, що це об'єднає українців різних поколінь і морально підтримає бійців у зоні АТО.
Це дуже добра традиція, якщо вона так сьогодні започаткувалася, це дуже добре, це дуже, скажімо так, позитивно. Я думаю, це спликає народ. Миру це я хочу побажати всім українцям, от, а товаришам, які на передовій, скажімо, мужності їм, терпіння.
На завершення учасники всіх трьох воєн діляться єдиним секретом перемоги. Це, кажуть, підтримка і любов рідних та близьких, а також надія і віра у перемогу усіх українців. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».